Товар, що не працює, а схема класична. двадцятиоднорічний мешканець Калущини продавав в інтернеті неробочу комп'ютерну техніку під виглядом справної.
Свій злочинний бізнес правопорушник розпочав ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року та провадив його по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Аферист публікував оголошення на відомих торгівельних онлайн-сервісах про продаж комп'ютерних відеокарт. Надалі шахрай отримував замовлення від потенційних покупців, але замість справного товару відправляв клієнтам неякісну та неробочу комп'ютерну техніку, отримавши часткову або повну оплату від клієнтів.
Більшість покупців отримували неякісний товар. Утім, зв'язатися з продавцем більше не могли, так як той блокував їх у мережі.
У такий спосіб фігурант ошукав понад десяток жителів України з різних областей. У його помешканні правоохоронці провели обшук та вилучили речові докази протиправної діяльності, зокрема мобільні телефони, сорок сім карт, комп'ютерну техніку та відеокарти. Слідчі повідомили аферисту про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першою, другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство. Поліцейські перевіряють молодика на причетність до скоєння аналогічних злочинів та встановлюють інших осіб потерпілих внаслідок його протиправної діяльності.
Зловмиснику загрожує максимальне покарання до трьох років за ґратами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».